Привіт! Мене звуть Маруся Шувалова, мені 13 років. Але ігровий вік у мене вище, до 16 років. Так, в цьому році я зіграла двох 16-річних дівчат і двох закоханих, де один з режисерів був Андрій Бурлака, а інший на іншому проєкті Микола Михайлов. Але я вивчаю кіно не тільки з акторської точки зору, але й з режисерської. Я юна режисерка і знімаю фільми про сприйняття війни, про те, як я живу в Україні, і про те, що думають українці під час війни. Завдяки цьому я потрапила у Каліфорнію, тому що мене запросили Los Angeles International Children Film Festival представити свої фільми у Лос-Анджелесі. З цього витікає друга мрія. Я побувала у Діснейленді. Річ у тому, що я про саме цей Діснейленд мріяла потрапити туди ще з коли мені було 8 років. Я малювала на папері план, як зібрати гроші для того, щоб туди потрапити. І виходить, мрія здійснилась. І це дуже круто. І третя мрія: я побувала у справжнісінькому Голлівуді. І побувала на Алеї Слави. Побачила зірки різних акторів і відомих режисерів, і це дуже круто, бо я хочу стати такою ж самою. Я хочу стати або відомою акторкою, або відомою режисеркою. Для цього, щоб тримати себе у гарній фізичній та акторській формі, я займаюся танцями, плаванням професійно, виступаю на різних змаганнях з цих видів спорту та займаюся фаєр-шоу, їжджу на ковзанах, займаюся роликами, їжджу на велосипеді і скейті. Також закінчила курси з сценбою у Станталот. Займаюсь англійською у Pro English Drama School і дуже хочу нових емоцій. Я вважаю, що це дуже круто. Дякую, до побачення.